Доброго дня, шановні учні! Сьогодні ми з вами продовжуємо робити ранкову зарядку. Зробимо сьогодні невеличку ранкову зарядку та вправу на прес. Все робимо спокійно, без різких рухів. Я вас прошу, будь ласка, відправляйте мені свої домашні завдання по фізичній культурі. Обов'язково не забувайте їх підписувати. Я маю на увазі прізвище, ім'я, в якому класі ви навчаєтесь та від якого зроблена та або інша ранкова зарядка. А ми з вами розпочинаємо. Розпочинаємо з верхніх кінцівок, спокійно, без різких рухів. Руки на пояс, нахил голови вперед, назад, ліво, вправо. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Дуже добре. Руки перед собою, прозмінно ножиці. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Дуже добре. Ліва рука догори, два прогиби однією рукою на три-чотири зміна положення рук. Розпочинаємо. Ліва рука догори. Раз, два, спокійно, без різких рухів. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Дуже добре. Чотири випади плечами вперед, чотири назад. Спокійно. Рівно тримаємо спину. Раз, два, три, чотири назад. П'ять, шість, сім, вісім. Вперед. Два. Раз, два, три, чотири назад. П'ять, шість, сім. Закінчили. Дуже добре. Руки на пояс. Нахил тулуба вперед, назад, ліво, вправо. Розпочинаємо спокійно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Дуже добре старайтесь. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчив. Дуже добре. Руки на пояс. Два повороти тулуба вліво, два повороти тулуба вправо. Розпочинаємо. Руки на пояс. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчив. Дуже добре. п'ятнадцять нахилів тулуба якомога нижче. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Ставимо ногу на ліву. Ставимо ліву ногу на лівий носок. Розпочинаємо розминку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Іншу, іншу робимо ногу, на іншу ногу проводимо розминку, ставимо Праву ногу, е, е, точніше, е, лівий, е, правий носок, лів, е, правої нозі на носок і розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І наостанок сьогодні вправу робимо п'ятнадцять разів віджимання. І на сьогодні все. Робимо все спокійно, без різких рухів. Ноги зігнуті, руки за головою п'ятнадцять разів. Розпочинаємо спокійно. Раз. Спокійно, без різких рухів. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Руки за головою. Спокійно. Дев'ять. Десять. І ще раз п'ять разів, і потім на десять секунд завмираємо. Ще п'ять разів продовжуємо. Одинадцять. Дванадцять. Тринадцять. Чотирнадцять. П'ятнадцять. І завмираємо на десять секунд. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Дуже добре, молодці. Будьте здорові, не забувайте робити ранкову зарядку та відправляти мені Viber, WhatsApp або Telegram, або закріплюйте в журнал «Нові знання» і залишайте там в закріпленому, закріпленому, закріпляйте відео і е, залишайте домашні завдання в журналі «Нові знання». Бувайте, до побачення, будьте здорові, на все добре, до інших зустрічей, діти.